Починаємо наше занурення. Сьогодні розглядаємо доволі такий незвичний експеримент NASA. Стаття розповідає, людям платили 16 тисяч євро, щоб вони провели 60 днів у ліжку. Звучить, знаєте, майже як відпустка, але умови були геть інші. Наша місія сьогодні – з'ясувати, навіщо був потрібен такий екстремальний підхід і що, власне, вдалося дізнатися.
Саме так. Це, по суті, було дослідження штучної невагомості, ну, точніше, її симуляції тут на Землі. А мета глибока – зрозуміти, як тривале перебування у мікрогравітації, тобто в умовах космічного польоту, впливає на людське тіло. А впливає, треба сказати, суттєво. От рідини перерозподіляються до голови. Знаєте, це викликає дискомфорт, проблеми з тиском. М'язи, особливо ті, що на землі протидіють гравітації, вони атрофуються. Кістки втрачають щільність, стають крихкими.
Угу.
І координація порушується. Головне завдання – знайти ефективні способи, ну, якось протидіяти цим змінам, щоб підготувати людей до далеких космічних мандрівок.
60 днів у ліжку, але ж це, напевно, не просто лежання. Розкажіть трохи детальніше про умови цього експерименту. Його ж проводили NASA спільно з німецьким аерокосмічним центром, так? У Кельні?
Так, у Кельні. І умови справді були, ну, дуже суворими. Учасники провели ці 60 днів у ліжку і не просто горизонтально, а з нахилом голови вниз, на 6 градусів.
На 6 градусів, здається, небагато.
Так, здається, небагато, але цей нахил – ключовий момент. Він якраз і імітує той самий перерозподіл рідин в організмі, що відбувається в космосі, через відсутність звичної нам гравітації. І вставати заборонялося категорично. От просто зовсім. Ні для їжі, ні для гігієнічних процедур, ні для чого іншого. Все відбувалося лежачи.
Тобто цей нахил – це така спроба відтворити один з основних фізіологічних стресів космосу. Правильно я розумію?
Абсолютно точно. Це дозволяє дослідникам бачити, як слабшають м'язи, особливо спини та ніг, які на землі ж постійно навантажені. Також вивчається втрата щільності кісткової тканини, це схоже на остеопороз, знаєте.
Ага.
І порушення вестибулярного апарату, що за баланс відповідає. Все це, ну, типові проблеми астронавтів.
Серед добровольців був один хлопець, 33-річний Андреас Йощі. Його досвід дає нам, хоч якесь уявлення, як це бути піддослідним в ім'я науки. Він пройшов понад 600 різних тестів. Уявляєте?
600? Ого!
Так. Це і МРТ, тобто детальне сканування тіла, і аналізи крові, сечі, слини, і навіть, от що цікаво, відеоігри, якими він керував рухами ступнів.
Ступнями. Цікавий підхід.
Ага, А ще відбір був надзвичайно жорстким з 7,5 тисяч кандидатів. Сам Йоші, до речі, назвав свою участь реваншем над самим собою, бо в дитинстві вважав себе слабким.
Ну, відеоігри ступнями – це, мабуть, тест на координацію та здатність до навчання в незвичних умовах. Але що тут справді важливо, так це тестування так званих контрзаходів. Тобто це не просто спостереження, як тіло, деградує, а активний пошук рішень. Учасників розділили на групи. От одні, наприклад, отримували сеанси електростимуляції м'язів – ЕМС.
Це коли струмом.
Так, слабкі електричні імпульси змушують м'язи скорочуватися. Це ніби імітує навантаження і має запобігати атрофії.
Тобто намагалися якось обдурити м'язи, змусити їх працювати без реального руху.
Власне кажучи, так. А інша група тестувала інший підхід – тренування балансу. Вони лежачи використовували спеціальну таку рухому платформу, вона створювала нестабільність, і вони дивилися на екран з віртуальним середовищем. Це змушувало постійно задіювати м'язи стабілізатора ніг, кора, ну і тренувало вестибулярний апарат. Все це потенційні методи допомоги астронавтам.
Йоші розповідав, що попри всю підготовку, найважчими були перші ночі. Через той самий нахил, зміщення внутрішніх органів, виникав сильний тиск на грудну клітку. Каже, було важко дихати, боліло.
Так, це логічно.
Але, що дивно, вже десь на п'ятий день тіло адаптувалося до цього стану. Звісно, за ними пильно стежили камери в палатах, щоб ніхто там випадково не зігнув коліна чи не намагався сісти.
Ця адаптація, до речі, теж важливий результат, але загалом дані всіх тестів від аналізів крові до результатів випробування оцих контрзаходів, вони є надзвичайно цінними. Вони мають допомогти не лише у розробці програм реабілітації після повернення на Землю, коли астронавти, знаєте, заново вчаться ходити.
Угу.
Вони критично важливі для планування таких етапів, як, наприклад, висадка на Марс після багатомісячного перельоту. Там же не буде часу на довгу адаптацію, треба буде діяти одразу.
Отже, головний висновок дослідників. Такий суворий постільний режим з цим нахилом голови, він справді є ефективним інструментом для симуляції впливу мікрогравітації на людський організм тут, на Землі. А що ж було з цим Андреасом Йоші після 60 днів?
Відновлення зайняло близько 2 тижнів. Спочатку він, уявіть, взагалі не міг стояти і пересувався в інвалідному візку.
Ого, 2 тижні.
Так. Потім з ним працювала ціла команда фізіотерапевтів, тих самих, що ставлять на ноги професійних футболістів зі збірної Кельна.
Це показує, наскільки серйозними є наслідки навіть такої симульованої невагомості.
Якщо подивитися на ширшу картину, то стає зрозуміло, чому NASA та інші космічні агентства вкладають гроші в такі, ну, на перший погляд, дивні дослідження.
Абсолютно. Це критично важливо для майбутнього людства в космосі, особливо для амбітних планів освоєння Місяця та Марса. Без глибокого розуміння фізіологічних змін та надійних методів їхньої корекції такі довготривалі місії були б, ну, надто ризикованими для здоров'я астронавтів. Успіх цих місій напряму залежить від таких от земних експериментів.
Тож, виходить, імітація далекого космосу може виглядати як 2 місяці в ліжку з трохи опущеною головою. Незвично, але, виявляється, необхідно.
Саме так. І це залишає нас з важливим питанням для роздумів. Знаєте, якщо навіть 60-денна симуляція невагомості тут на Землі в контрольованих умовах вимагає таких серйозних зусиль для адаптації та тривалого відновлення, то які ж непередбачені фізичні та, можливо, що ще важливіше, психологічні виклики можуть очікувати на людей під час реальних багаторічних космічних подорожей, виклики, до яких наші поточні методи протидії можуть бути ще, скажімо так, не зовсім готові?